Хотіла показати вам сьогодні сумочки з червоними ручками. Спеціально одягла ось таку блузочку для того, щоб демонструвати червоні сумки. Але знайшлися ось такі бордові, і вони, виявляється, краще пасують. Що це за сумочки? В них така робоча назва сумочка цукерочка. Чому цукерочка? Тому що вона на затяжці. Красиві бордові ручки. І закривається ось так. Раз. Як цукерочка виглядає така сумочка в нас. Тут є кишеньки, тканинка повністю світловідбиваюча. Такі сумочки можемо відшити вам з будь-якої тканинки. Мені в руки попали ось такі зорі, вже більше такої тканини немає. А ось такі абстракції можемо вам відшити ще багато. Взагалі в нас на сайті svitashka.com.ua є перелік тканин, з яких ми вам можемо відшивати тканинки. А також там є перелік ремінних стрічок, які можемо використати для ручок. Тому замовляйте наші світашки та носіть їх.